Тема розкладу, де я зараз, що мені допомагає та до чого я йду. На три карти. Перша карта – зірка. Ти знаходишся у точці, де починається пробуджуватися надія. Навіть якщо тобі боляче або ти виснажена, всередині тебе досі світить внутрішній вогник. Ти як мандрівник, який нарешті побачив орієнтир в небі. Ця карта – карта зцілення, натхнення і духовного оновлення. Ти на правильному шляху, тому не відпускай свої мрії. Друга карта, вона це карта, що тобі допомагає. Це карта сила. Твоя м'якість – це і є твоя сила. Сила любові – це і є твоя сила, терпіння і вірність. Вірність собі, внутрішня стійкість. Ти вмієш приручати свої страхи, а не придушувати їх. Ця карта говорить, що все, що потрібно тобі для подолання, вже є всередині тебе. Ти здатна бути світлом для тебе світ і для інших. І третя карта – це карта, до чого ти йдеш. Це карта Сонце. Попереду тебе чекає тепло, ясність і радість. Сонце обіцяє успіх, відновлення, щирі посмішки та відчуття свободи. То, до чого ти йдете, будеш ти, принесе тобі результат і глибоке таке задоволення від, задоволення від життя. Наче після довгої зими твоє життя, твоє життя буде приходити справжнє літо. Підсумок усього розкладу цих трьох карт, які випали, випали. Ти рухаєшся до внутрішнього зцілення, це зірка, спираючись на власну силу, силу добра та сила ця приведе тебе до, ну бо лев, сонце, ця, ця сила приведе тобі, тебе до нового світлого етапу, який буде наповнений енергією та теплом. Ти не сама, Всесвіт поруч з тобою, тебе люблять, ти потрібна, і все, що ти шукаєш, вже прямує до тебе.